Найближче майбутнє? Чи можемо переглянути перспектива деокупації станції?
Так. Гарне питання, гарне питання. 9, 9. Я бачу 9 місяців, на жаль. Я хотіла б, щоб було б так, знаєте, десь у квітні чи у липні. Але я бачу, що 9 місяців ще ми будемо, запеклі бої будуть іти. От така карта показала.
Яка екологічна ситуація зараз навколо атомної станції і чи є вже там небезпека?
Ця карта небезпеки. Колесниця – це старший аркан небезпеки. Дуже-дуже небезпечно. Але не буде ніяких вихлопів. У нас, у українців, все когнитивний дисонанс з Чорнобилем є. Тому що і за це повинні хвилюватися. Нам нема про що хвилюватися. Я бачу, що, я вибачаюся, я трошки така емоційна, коли стосується, що ворог робить на нашій землі, але там не буде нічого з радіацією, не треба хвилюватися. Все буде гаразд. Вони ж, знаєте, як ворог, він себе любить. Він себе любить, так що нічого такого не буде. І небезпечно, так, але ми мусимо це бачити як нашу, як сказати, фішку. Говорити світові, бачите? Бо вони там. То вся Європа тепер боїться радіації, бо вони там. Не треба там, що МАГАТЕ, знаєте, ми буває так відвлікаємося, ми буває так all over the place, як говорять. Не треба. Треба, щоб був такий фокус на головному, на те, що треба говорити. І воно і туди говорити, говорити одне й те ж, що за те, що ворог на атомній станції, Європа боїться цього. Давайте скоріше допоможіть зброєю, допоможіть скоріше, щоб ми могли дістати перемогу. Але не буде ніяких вихлопів. Так само, як не буде атомної війни. Не треба її боятися. Це просто шантаж. Атомна зброя, зброя стримування. Ворог все перевернув з голови на ноги, верніше, з ног на голову і лякає всіх. Це зброя стримування, а він робить шантаж. Це просто його обличчя, воно не потрібно тепер. Всі бачать, хто він є. І він собі копає яму. Я не знаю, чи можна таке сказати, але своїми діями.
Про ядерний шантаж. Тема на слуху. В Росії сьогодні по всіх федеральних каналах вони показували відео, як наче почали ядерні навчання, вивозять ці балістичні ракети, ну такий прям ролик, і знизу, зверху, зсередини, звідки тільки не зняли. Знаєте, яке б я хотіла задати питання? Які будуть наслідки цих їхніх кроків і ядерного шантажу для них?
Це просто жах. Які, я вибачаюся, придурки. Ну, це вже майже таке слово.
Просто йде маніпуляція, це башта, це карта, вони руйнують все, що осталося, бо, знаєте, їхня там культура, вони ж панували над всіми нами цим. Все руйнують, кожна хвилина, кожне таке слово, вони руйнують все, що будували довго, щоб, знаєте, сказати світу, що вони чогось вартять. Вони все руйнують. Немає там нічого, там є тільки ганьба і дуже-дуже непрофесійно. <laughs> Ну непрофесійно це, як вони роблять цю маніпуляцію і цю пропаганду. Це тільки пропаганда. Це я дуже хочу вам сказати, башта не має гіршої карти у Таро. Все, що вони говорять, це показують світові, що вони іншого не можуть робити. Їх треба зупинити. І поки світ їх зупинити не може і за їхнього шантажу. Бо така людина проста, така людина, вона боїться. Вона, ну, боїться в Європі чи де по світі боїться. А ще вони ж купили, бачите, яка карта Пентаклів, вони ж купили всю Африку, вони ж купили всіх, Індію всіх купили. Ну, я можу сказати, що Китай так само купили, бо Китай користується їхніми ресурсами. Така відповідь. Не буде нічого, крім шантажу. Так? І deprived уран – це те саме, це продовження шантажу. Бо люди прості ж, їм краще послухати, чим натиснути на кнопку і прочитати декілька тих речень. Що то воно є, deprived уран. Неможливо просто слухати це все. Про Білорусь так само. Це тільки для шантажу, ні для чого іншого. І Білорусь нічого не буде робити, бо вони вже знають, що він програв. Вони ж не дурні. І ніхто за Лукашенка не піде. Бо бачите, чому я скажу, це все робить? Бо його нарід з ним. Чому Лукашенко не може того зробити? Бо нарід не з ним. Все дуже просто. Починається з людини, з нас з вами, як ми себе поводимо в світі, таким і буде світ.
Чи то вищі сили, чи то їхня корупція і халатність. Але багато ракет вибухали на їхній території, або коли вони їх випускали, вони розверталися, поверталися до них на територію. Наскільки вірогідно, що така ситуація може бути із їхньою ядерною зброєю, які вони подіставали на навчання? То, можливо, вона вирішить завершити життя прямо там?
Так. Ви знаєте, так, ви вірно говорите, але я бачу, що вони не дістануть ядерну зброю, вони не будуть її нікуди пускати. Це треба забути про це все, знати, що це просто неприємний шантаж, страшний шантаж. Це перше, і нічого такого не буде. А що бомби вертаються до них, то це мати земля робить, це не ми з вами робимо.
Це є присутня вища сила, бо тут королева чашова кубкова, вона говорить про мати землю, яка таки вертає багато бомб. Вона отако руками стоїть, ми її не бачимо, бо це енергія, розумієте? Світ, якого ми не бачимо, він дуже-дуже великий. І там усе є. Ми б з вами були дуже здивовані, якщо б хоч трішки побачили. Мати стоїть, мати земля, вона дуже сильна. Вона йде, от іде атмосфера землі, і вона така здорова, така велика. І вона от тако руками поставила, її таку хвилинку, нічого не треба робити, тако руками поставила, та бомба назад летіла і буде летіти. Цього ми будемо бачити більше, бо королева кубків говорить, ми будемо бачити присутність вищої сили, ми будемо бачити захист. І ще ми будемо бачити, що як Бог хоче наказати людину, то він забирає розум. І вони вже покарано їх, бо у них немає розуму. І ще, бо мати земля і space забрали в них розум, то вони геть не знають, як ту ракету послати. У них немає розуму.
Ну, щоб вже закрити атомну тему, хочу запитати про Чорнобильську станцію, бо під час початку повномасштабного наступу окупанти зайняли цю територію, там наробили лиха. Давайте подивимось, яка ситуація у Чорнобильській зоні, чи є звідти ризик.
Дуже гарні карти вийшли, немає ніякого ризику. Немає. Сонце, бачите? Сонце, справедливість і трійка кубкова. Дуже гарні карти, найкращі в колоді. Я не бачу, що є загроза. Але знаєте, у нас є жах, бо постраждала Україна страшно. І я бачу, що після війни буде щось там робитися. Буде Європа багато коштів витрачати на те, щоб там щось таке робити, щоб це обновити всі технології, щоб не було загрози нам. Але тепер, за часи війни, нічого такого страшного немає. Не треба боятися, не буде ніяких вибухів. І сонце показує, що вища сила береже, береже, це дуже гарна карта, не боїмося радіації. Ні, немає чого боятися.
Супер, йдемо далі. Якщо вже поговорили про МАГАТЕ, хочу ще про кілька організацій з вами поговорити. Ну, по-перше, цікава заокеанська думка, а по-друге, дуже цікаві ваші передбачення. Хочу поговорити про ООН і хочу поговорити про Червоний Хрест. З чого хочете розпочати?
А давайте ООН, як сказали. Давайте з ООН.
Давайте.
ООН.
ООН в квітні має почати головувати в ООН Російська Федерація. Я так розумію, що законних юридичних моментів не знайшли, щоб цього уникнути.
Угу.
Давайте подивимось, як розвиватимуться там справи.
Рішення вони не зможуть провести ніяких. Бойкот буде, але він не буде мати ніяку потужну силу, нічого такого не буде. ООН – організація мертва, там немає життя. Карти показують, що вони будуть, вони завжди бойкотують і все. Вона показала себе, ця організація, за часи війни, що вона не здатна ні на що. Це просто, знаєте, як вони такі видають такі папери, вона просто не має ніякої дії за цим, не стоїть. І взагалі і спочатку не стояло особливо дій. Вони допомогли багато чим, коли була війна в ФОМА Югославія, так, коли вона була там Боснія, Сербія, вони багато чого зробили, а це було останнє, що вони могли. Після цього все, нуль. А Рось, РФ, вони будуть пробувати, будуть спробувати, вони не знають нічого, що в світі відбувається, бо вони живуть в цій капсулі своїй такій. Вони думають, що он щось може, і в них там статус такий, що вони думають, що тепер будуть діяти через ООН, бо мають там це право вето. Але я бачу, що нічого не вийде. І оце просто такі байки, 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 не слухаємо ООН. Бачите, скільки це їх керівники приїздив до нас, і туди їздив, щось змінилося. От мені скажіть, щось змінилося? Нічого не змінилося. Тільки можуть гармати змінити обставини, тільки гармати. А ООН, вона тільки говорить, окей, засуджуємо, не засуджуємо, ну і що далі? Ну і що далі? А якщо такий страшний злодій, як РФ, у них має право вето, то ця організація нуль. Нуль без палки. Ото палка зосталася, бачите, жезли, а нуль немає. Так що не боїмося, не думаємо про це. От знаєте, як говорять, собака, вона лаїть, а караван іде.
А караван йде.
О, іде, іде, іде. Караван – це ми з вами, ми йдемо вперед. А вони там гав, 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 гав. Ну і що? Ну і що? Окей, давай далі.
Ви знаєте, іноді замислюєшся, коли опинився вже в такі історичні переламні часи, і думаєш, наскільки швидко те, що раніше могло розвиватися кілька століть, там кілька десятиліть, ми зараз живемо в такий цікавий час, коли миттєво зриваються маски, істинне обличчя бачать і істинного зло, бачать мертвість організацій багатьох, які роками отримували шалене, я так розумію, фінансування на своє існування. Зараз вони презентували свою безпомічність абсолютно і непотрібність.
Ну, ви розумієте, чому? Що є ілюзія у людей, що світ, він такий, як був, такий і буде. Це ілюзія. Світ народився новий рік тому. Розумієте, в 22-му році народився світ. Це, розумієте, що воно було? Лютий 22. Там нумерологія була така, що все закінчилося, все вже закінчилося, не буде нічого, що було. Новий світ народжується. І Україна показує приклад. Показує приклад, як треба йти вперед, треба інноваційно мислити. Україна мислить інноваційно і не робити ці ілюзії. Люди тепер живуть довше, і як людина вже трошки старша, то вона хоче назад іти. І це вже така, знаєте, ментальність така. Не можна йти назад, треба йти тільки вперед. І ця карта говорить, це карта сила, що світ народжується, новий світ, Україна в новому світі буде, а Ерефія буде йти назад, туди, де нічого немає.
Червоний Хрест. До цієї організації дуже багато запитань.
Так.
Влітку минулого року ми писали інтерв'ю з губернатором Луганської області, який розповідав, що коли почалося повномасштабне вторгнення і потрібно було евакуювати людей, стояли автівки ОБСЄ, Червоного Хреста, броньовані, стояли, руйнувалися обстрілами, при цьому вони не дали їх, щоб евакуювати людей. Далі повідомлення в тому ж Маріуполі, коли Червоний Хрест замість того, щоб евакуювати людей на територію України підконтрольну, він починає відкривати якісь центри і вивозити людей в Росію.
Угу.
Через це питання такі. Чому саме така поведінка цієї організації, чи є на їхній совісті гріхи щодо вивезення українських дітей, яких тепер не можуть знайти, і що з ними буде далі?
Двійка жезлова говорить, що організація має там ото дві такі частини. Одна частина нормальна, друга корупційна. І там багато хто з Московії має, вони купили. Вони купили багато кого. І так, все, що ви сказали, говорить карта зірка, це правда. Воно так було. Бо задайте собі питання, говорять, що 5 мільйонів наших людей виїхали в РФ. Не знаю, чи це правда чи ні, 5 мільйонів. Хто рахував, не знаю. Але окей, будемо думати 2, 3, 4. Це величезна цифра, якщо, ну, Порівняти, скільки в нас людей є, скільки це відсотків, це, знаєте, як 20%. А що таке? Чому? Чому вони поїхали в РФ? Що всі ці люди зрадили, можна сказати, але ця карта показує, ні, не всі зрадили, їх обманули. Є зрадники, але ж не такої масі, розумієте? Є зрадники, але ж, знаєте, окей, припустимо, що вони всі зрадники, всі 5 мільйонів. Як таке може бути? Вони ж з глузду щось з'їхали. Вони ж розуміють, їхати в РФ – це значить жити під санкціями, і ви, і ваші діти будуть. Ні технології, ні майбутнього, нічого немає. Вони ж не дурні, всі люди, що сюди поїхали. Їх обдурено було, їх обдурили, їм зірку пообіцяли. І ви правильно, вірно сказали, що Червоний Хрест зробив дуже багато поганого. І навіть я бачу по цих картах, що не тільки Червоний Хрест. <clears throat> Вони брали свої машини, малювали там ці хрести, вдягалися в одежу, розумієте, москалі. І говорили нашим людям: давайте діточок сюди, вас сюди повеземо, ми повеземо вас до Франції, а ви везли їх куди. Тільки після війни це відкрито буде, а карти тепер показують, що це не тільки була зрада, це диверсія була. Під Червоним Хрестом скривався сам сатана. І так, бо Червоний Хрест – це організація така, вона дуже проблематична, там багато корупції, вони з цим скористалися. Ото я вам зразу скажу по цьому розкладу, що з тих 5 мільйонів багато хто обманутий був, бо передягнулися і заставили, і тепер люди не знають, що їм робити. Вони там є і не можуть звідки виїхати. Так, і зрада. Але більшість людей було обмануто. На що діточок, то це страшно. І так само був обман. Так само був обман. І Червоний Хрест не міг цього зробити сам, тільки з тим, що, от бачите, вони і англійською можуть, все можуть, бо вони по Англіях були. І що воно, як воно переділося, як воно вділо цю форму Червоного Хреста і прийшов до того, що є Червоний Хрест. Знаєте, як, о, хай, я там Червоного Хреста, а ти хто, як тебе звати? Мене Джон звати. О, в них ж акценту геть немає у цих всіх шпигунів, кагебістів. Ну і отак вони, це обман був і диверсія.
Зараз задам питання, мені навіть моторошно це говорити, але про це люди пишуть в коментарях, і я мушу це запитати. Чи в результаті цих вивезень дітей були злочини, вбивства, можливо, торгівля органами, людьми?
О, мені теж моторошно спитати це.
Дві шістки. Вища сила дуже хоче захистити, бо дві шістки. Одна шістка – це захист. Одна карта говорить, що багато хто з діточок під захистом, але такі випадки є. Такі випадки є. Страшні випадки. Особливо я тут бачу, що діточки, в кого немає батьків. Бо вони, ви знаєте, вони боягузи, вони бояться, що буде суд, їх знайдуть. А діточки, в яких немає батьків, то вони ж зовсім що хочеш роби з ними. На жаль, такі випадки є. Дуже моторошно це писати, говорити. Але я бачу, що після війни будуть свідки. Вони вже є, вони вже є. Чому ви думаєте, Гаага випустила цей закон? Гаага ж не скаже, не вийде все. Бо там такі папери, там такі документи, як, знаєте, як книжки здорові. І там є вже свідки, що сказали про це. Вони просто не хочуть людям говорити, бо це, знаєте, страшно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.